Миру, добра, достатку в кожній вашій оселі. Бажаю вам любові, щастя. Бажаю вам благополуччя. Бажаю вам, щоб ваше село було і краще і краще, ваші школи, ваші садочки були і краще і краще. Е, Достатку, все, що ви задумали, все реалізовувалося в плані ремонтів, будівництва, в плані виховного процесу навчального. Всього вам найкращого, дорогі, з святом вас!
Я склоняюся до ніг у пошані, я вам серцем знак подяки віддам. Мої рідні вчителі, вам клонюся до землі, поважаю вас за все, поважаю. Мої рідні вчителі, вам клонюся до землі, поважаю вас за все, поважаю. Велике спасибі вам, дорогі вчителі, за вашу неоціненну працю.